Тепер багатьох людей ми можемо спитатися: віриш в Бога? Вірю. Що Ісус – це Христос? Вірю. Все нормально. А як інакше? Та ми і хреститися вміємо, та ми і до церкви йдемо, і все інше. Ми все віримо. Бо ми це знаємо, ми навчилися. А от є питання, чи ми в цьому переконані? І якщо стається якась несподіванка в нашому житті, чи справді виникає оце відчуття, що Бог тримає нас у своїх руках, що Христос дав нам більше, Він дав нам спасіння, що ми навіть у труднощах поєднані з Богом. І якщо людина дратується і впадає у відчай, то значить вона знає, що Ісус наш Спаситель, але вона внутрішньо ще не звикла до цього, вона не переконана. І тому так важливо не просто дізнатися, от священик сказав, ми прочитали в Євангелії, Ісус – це Христос, все, ми вже віримо. Ні, ще не віримо. Ми лише ще це знаємо. І тепер скільки треба нам докладати зусиль, щоб переконатися, що це правда.